Знаєте, я ще з 12-го року висловив тоді думку, яка сприймалась так, знаєте, революційно. Я казав про те, що обласні районні адміністрації, вони фактично не потрібні. І на сьогоднішній день стою на цій думці. Ви знаєте, централізована модель управління у всьому світі довела свою неспроможність. На сьогоднішній день у всіх країнах світу ми бачимо децентралізовану модель управління, коли є потужні територіальні громади, які і заробляють гроші, збирають податки і їх витрачають, і приймають рішення, куди першочергово їх витрачати. Я був дуже радий, коли в 2014 році з цією ідеєю йшов на вибори наш президент, і фактично це був наш лозунг, лозунг нашої політичної сили. І мені буде дуже цікаво почути думку, да, лідерів місцевих громад. Чому? Тому що всі згоджуються, що це необхідно. Це світовий досвід. Ми на сьогоднішній день бачимо те, що не тільки в місцевому самоврядуванні, а фактично в усіх видах діяльності, навіть в тому ж водогосподарському комплексі, там, де є децентралізована система управління, на якій працює весь світ, де є асоціації водокористувачів, фактично які утримують мережу і управляють цією мережою, то вона має ефективність. Там, де вона була централізована, так як в нас, ми маємо зруйновані там міжхози і так далі. Тобто треба передати повноваження на місця, щоб самі громади мали змогу, ще раз повторюсь, і заробляти, і витрачати гроші, і приймати рішення, куди першочергово це робити. Що ми маємо на сьогодні? Пройшло 2 роки. Пройшло 2 роки, фактично всі умови для цього є. І чого не робиться? Якийсь шалений супротив на місцях. Деякі політичні сили вважають, чим гірше, тим краще. Якщо це каже опозиційний блок, ну там зрозуміло, бо така політика. Якщо це кажуть в прошлому наші союзні партії, то я не розумію, чому так, вони ж казали, що так потрібно. І це в кінці кінців світовий досвід. Чому блокують на місцях основні блокатори цієї реформи? Це голови селищних рад. Основні. Вони фактично вважають це як втрату своїх повноважень і втрату свого впливу. То це не так.
Підтримують їх крупні сільгосптоваровиробники, да, в тому регіоні. Вони фактично фінансують зрив цієї системи і блокують її. Ми маємо в Каховському районі яркий приклад Федора. Там, де фактично фінансуються якісь масові мітинги для того, щоб не було об'єднаної громади. Да Бог з ним. Але ж в кінці кінців побачити те село, да, побачить, що громада буде об'єднана і без нього, і в кінці кінців зробиться так, да, історично, що громади об'єднаються і вони будуть проситися. Але куди і на яких вже умовах? Я не розумію, чому воно блокується, якщо на місцях ми будемо мати потужну громаду. Я розумію, що кожний селищний голова хоче мати центром громади своє село. Але ж таке не може бути. Треба в кінці кінців дивитись на речі реально, дивитись, де є база для цього. Тому що в кінці кінців повинна бути пожежна частина, повинен бути ФАП, повинна бути опорна школа, яка буде мати базис для цього. В кінці кінців треба дивитися на речі реально. І мені хочеться почути зворотній зв'язок. Чому ж в кінці кінців ні? На сьогоднішній день всі умови є. Давайте працювати. Ми дуже багато говоримо про реформи. Владу критикують, що реформ немає. Але ж коли настає час реформ, іде якась блокіровка. Кажуть, ні, це не потрібно, це не треба, це зашкодить, це ще щось. Так ми з такими успіхами жодну реформу не проведемо. Давайте рухатись, давайте працювати, давайте об'єднуватись і давайте доводити в кінці кінців силу і потужність територіальних громад. Дякую.
Я дякую шановним законодавцям. Ви підняли вічні для України питання – це земля і люди. Нікуди.